Я Юлян. Сьогодні ми будемо знімати е, про цю гру. Мені дуже сумно, що ви від мене відписуєтеся. Не відписуйтеся, підписуйтеся. Я пос- скоро вже набираю популярність, ви розумієте? У мене мають бути гроші за це, у мене їх досі нема. То не відписуйтеся. Ви наоборот підписуйтеся і ставте лайки. Бо я вас заїм. <laughs> Окей, с- у цьому відео ми побільше про Титаніки і гори палаючі дізнаємось. Побільше їх погорать вони. Побільше постараємось повершити всі попукався. <laughs> Якось так можна сказати. Окей, давай сюди поставлю це. Все, воно почалось. Пам па па пам па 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 пам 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 пам. Води, вода вже пішла, все, біжимо. На самий верх. На самий верх. Лодка, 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 ло- лодка, лодка, де вона? Де ця лодка? А, вон вона. Лодка. Ого! О, ні. Що воно проходить крізь? Труби! Титанік! Корабель! Ні. Труба упала. Все тру... Come on, come on, come on, come on. Я ж полечу? Ні, я не вижив. Коротше, я програв. І чомусь ну, так далеко відкинуло лодки. Сідаю. Ой-ой, у мене так лагає. Ні, не хочу. Це якийсь прикол. Тут все згорає, як мені вижити тут? Неможливо вижити. О, може на це. Все? Ні, що тут тоні? Корабль тут тоні, тут тоні і. Я вижив. А друга лодка згоріла. Коротше, все понятно. А Титанік швидко з радістю пішов під воду. Так, беремо цю штуку. Ні, ну ми вже це і ламали. В принципі, добре, що я під цим жовтеньким, оранжевим. М, Та, вроде би його також. Зараз мало підпалювали.
Цей. Вроді би ні, вроді би ні, ні, ні. Та, вр- та не підпалював ще. Тому давай поставимо вертоліт такий. І підемо униз. Чи ми вже підпалювали цей Титанік? Корабль тут? Ні. Чекай, вроді. Та, не підпалювалося. Тому давай котися кудись, наприклад. Вона пройшла крізь стіну. <laughs> Вона просто-напросто пройшла наскрізь. Ви це бачили? Давай. О-о-о. Та як вона там опинилася? За дві секунди. Е, Як усе запутано. Ні, я сідаю, все, мені страшно. Хоча я передумав, я передумав. А! Та як? Лодка. О. Нормально. Я вижив. Я вижив, а та ж ло- лодка згоріла. Вертоліт потонув, поламався, все таке. <gasps> Ні! Кусок відламався! Та ко- ну, лодка не їдеть. О, о. Лодки, лодки! Ні! Ні! Ні. Я виживу, о, я виживу, ура! Окей, це було не сильно важко. Це ми вже вроді би тільки що палили. Ні, це. Може, це палили. Також далі, далі, далі що йде. Ого, оце ми не палили. Давай спалимо його! Щоб його більше не існувало. Щоб я доказав, що на Титаніку на якомусь такому кораблі неможливо вижити. Або можливо. Так, тут ігри наші запустив, я хотів подивитися. Тут якісь ігри, ігри, все, біжу, біжу, нема часу. Стоп, стоп, стоп. Стоп, please, не заходіть сюди, будь ласка. Пш. Ні, другий поверх загорівся. Ні, я врізався. Help me! Help me!
Я застряг тут. Да тут вихід! А, come on! А! Де він? Я застряг тут. Та ви що знущаєтеся? Я в цю кабінку піду. Ну як мені вийти, то я тут застряг. То це ненормальна гра, я зараз потоню. Все, та мені хана зараз. Що я шанс? І... У нас запись то лагає, у мене все ж таки не вийшло вижити. Мене просто закрили в кабіні. Я не знаю як. Як? Як? Ну там не було виходу. Куди він пропав то? Це просто неможливо. Ні, хочу інший. Титані. Це той, що я хотів в одному з відео. Та от така хатка. І ви скажете, ну і що? Ну і таке все вам. О, таке щось новеньке потонув. Майже потонув зразу. Давай також. О, все, зараз почнеться. Йому хана. Воно зліпилось. Давай зараз тут щось зліпиться. Ля-ля-ля. О! Ні, він воно упало. Окей, давай побільше цього літаків. Шабуз! О, все, нормально. Коротше, давай обійдемо цю хату. О, тут ще машину можна. Щось я не бачу машину. А, це вертоліт. Я думав, що машина тут буде. Ти можеш просто виїхати і потонути. О, ні. Воно все попадало. Так? Ні. А, я сам упав. Ну come on, все, прикол. Давай. Раз. О, воно що, їде по воді? Давай. Друга. Ну що воно так мене лякає? Все забагалось. Та come on, просто ужас. Окей, ідемо в підвал. Тут є підвал. У всіх хатах мають бути підвали. Та є. Вовен, спускаємось. Десь, наприклад. Е, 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 тут, надіюсь, воно не погаситься. Ні. Все, біжу. Тут був другий підвал. Це другий прохід. Хм. Я його не бачив. Ні, ні.
І це маленький прохід. Що, отак я можу сюди залізти. І це підпалити, і так буде рахуватися? Так. Підписника, ви що думали? Так також рахується. Все, мені хана, я краще піду. Своє місце. Подивіться, як воно згорає, жаль, що так близько на. Боже. Оу, оу. О, ні. Куди мені йти? М, Лодки би допомогли. О, ні, не час. А що, якщо я на той корабль це скину? Так, також буде рахувати. Та він аж. Та come on, ну та що мене тут? О, воно загорілось. <laughs> Кара, come on, come on. Лодка, лодка, я дійшов, я встиг, я встиг. Сабам! Тут прицілу нема. Я щось підірвав. О, страшно. <laughs> Який там потвориться тут. Ну нарешті той, то, що я хотів, там така прекрасна музика є. Да він такий хуйой, я, її- я їх обожнюю. Це просто самі прекрасні музики. Е, в мене підкручений, якщо я нормально чую. А? Ой-ой. Ну якось ось так нехай буде. Все, тепер я нормально чую. Ой. Чуєте? О! Ця прикольненька. Ну, мені більше подобається оця. Так, дуже прикольно. Оця. Напишіть вам. А оця мені ще подобається. Просто ужас. Вона така. Окей, давай, нехай буде ця. Все. Тепер ставимо вогонь. Давай, кутися. Себе краще було, якщо ти приїхало. Наскрізь. О, тортик, жаль, що я його можу потоптати. То, тут якась штука, ні. Не час дивитись. Час танцювати, танцювати. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Тут якісь настройки. Е!
Це звук. У мене потемніло. І стало світло. Це секретна музика. <laughs> Так, окей, давай я вийду. О, тут є та лодка, лодка, лодка. А no. А no. Так різко! Та come on! Я не встигаю біжати! Біжу, біжу, біжу. Все, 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 все. Сідай. Пш, пш, пш. У мене було приціл, приціл розмитий. Ну і куди мені йти? Все, дискотека загорілась. Окей, піду далі.
Хто ліжко застелив?
Так, коротше. Одна спроба. Я вижив. На цьому всім па-па!